Надіюсь, відправлені захисникам України листи вже дійшли до своїх адресатів. В яких пишу. Добрий день, невідомий мені захиснику. Отримавши і дописавши, що бажаєш, відправ цього листа із тим, що в ньому всередині, листівка для візуалізації бажань, дитині жабка, валентинка з букетом квітів із паперу, коханій дружині, мамі, хто тебе чекає. Чи збережи у себе, щоб привезти особисто, випаде така нагода. Помрійте разом, написавши у листівці на звороті через час і відстань, побувати спільно у якомусь місті чи країні, зустрітись з тими, з ким не вистачало часу чи змоги не було, і з подарунками, що зроблені з любов'ю, згадавши краще за смачним столом. А що ж залишиться тобі від мене? Килимок під попу, щоб зігріти, коли бажання буде відпочити, а при потребі його можна й розпустити, щоб щось зв'язати або кров спинити. І цей листочок залиши собі на згадку від той, що думає про тебе. 17 квітня 2023 року, які були доправлені Всеукраїнським благодійним фондом «Злагода» міста Запоріжжя захисникам Бахмуту, де я продовжую писати. Чому потрібно так зробити? Бо закладена в зробленому увага зможе тоді прийти до тебе у вигляді того, що тобі необхідно, і проявитись у розумних командах, що збережуть життя і допоможуть повернутись додому. Бо нас оточує те, про кого ми думаємо, і як з цим чинимо. І, відповідно, Росія – це дзеркало, в якому поки що відображається ненависть один до одного, небажання говорити і той рівень людяності, що залишився, який пропонується виправити через роботу, як пишу в одній з своїх книжечок. Чи цікаво було б вам, вашим рідним і тим, кого ви знаєте, прийняти участь, якщо так, то яким чином, роботою, ідеями, фінансово, проєктуванні і будівництві виробничо-туристично-розважального комплексу «Дивокрай» з натуристським центром, де будуть максимально задіяні світові розробки в сфері використання відновлювальних джерел енергії, сонця, вітру, води, землі та енергозберігаючих технологій, з повним циклом вирощування і безвідходної переробки сировини, щоб вчитись правильному і ефективному енергообміну між тілами. Бо з натуризмом дійсно не все так просто, як здається на перший погляд, типу, що там роздягнувся і ти вже натурист. Якщо виходити з того, що кожен з нас певний об'єм енергії, і обмін її між тілами може давати різну реакцію, в цьому є його суть і завдання. Та без знань, для чого і навіщо він потрібен, рівнозначно користуванню складною технікою без пояснень правил <coughs> експлуатації.
І якби адресати зробили те, що я їх просила, відправили ці листи, їх отримали, поширили інформацію, то Україна вже святкувала перемогу. Що цьому завадило? Тут варто згадати те, про що чим всі займаються, але мало хто знає, як це робити вірно, так як в свій час лякалися грому, блискавиці, грози, а зараз всі користуються електроенергією. Хімія неможлива без знання правил елементів таблиці Менделєєва. Дотримання правил гігієни забезпечує боротьбу з більшістю хвороб. І в чому ж причина конкретніше? Це недотримання правил поведінки в інтимних стосунках, що впливає на суспільне і сімейне життя. Для початку бажано знати, що це форма передачі енергії між тілами. І чим менше на людині одягу, тим більше вона забирає чи віддає по принципу з'єднаних судин. І не дивлячись на те, що я вже бабушка, жінка немодельної зовнішності, можливо, для когось із зайвою вагою, та ваші тіла будуть реагувати не на це, а на той заряд енергії, який ви отримаєте від споглядання і інформації. А щоб ви це відчули краще на практиці, збільшимо кількість одягу до норми Ютубу. Зменшимо кількість одягу до норми Ютубу. Про що я продовжую писати далі? Метою проекту є донести те, що на даний момент вивчається, як від форми взаємодії між тілами залежить поведінка особистості і ставлення в суспільстві. Якщо в статевих стосунках люди лижуть один одного, стають як діти, контакт ззаду подібні тваринам, а це, відповідно, слабий контроль, ігнорування один одного і тільки класична форма інтиму обличчям один до одного забезпечує взаємоповагу, розуміння і втілення мрій. А іноді потрібен просто масаж і інформація, а думають, що секс. За відкриття розуміння цього процесу розраховую згодом отримати Нобелівську премію. І що ж потрібно робити? Поширювати цю інформацію. А для бажаючих допомогти мені в цьому процесі була надрукована така книжка Марія Мангалина «Що нас єдна» з текстами роликів, які зняті в Ютубі, за кошти, з реалізації якої я розраховую продовжити далі цю роботу, яка допоможе Україні почати процес мирного врегулювання ситуації.